Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. ІС-7. Нарешті, як я і вам і казав, після гілки легких танків Китаю дістався до ІСа 7 і купив його, він вже в мене в ангарі. Дуже довго я не хотів цього робити, тому що знаю, що є в нього, наприклад, начебто якісь фальшборти тут. Всі кажуть про читерну броню, але скажімо так, що я не відчуваю ніякого страху, коли граю проти цього танку в рандомі або десь, не знаю, в рейтингових боях, коли він там зустрічається дуже рідко, але зустрічається, бо тайпи там все вже заполонили до обнови 9.7. І скажу так, друзі, що ІСа 7 і ІСа 4 я викачував останніми, і не для того навіть, щоб на них грати. Я пограю на них, скоріш за все, цей танк не стане в мене якимось улюбленим танком. Але хочу сказати, що, друзі, якщо ви будете викачувати і є бажання викачувати ІСа 7 і ІСа 4, то простіше викачати ІСа 7, починаючи з КВ-1С, у вас далі все буде, в принципі, йти нормально, у вас вже будуть модулі відкриті, наприклад, на КВ-4, а з КВ-4 тут вже ряд повний вже буде відкритих модулів на СТ-1, і з СТ-1 вам тільки буде треба поставити топову башню 9 рівня для того, щоб дослідити вже ІСа 4. І в ІСа 4 мають бути вже всі викачані, ну, топові модулі, це зрозуміло. Давайте перейдемо до камуфляжу. І камуфляж у мене на нього вже є, десь він є на нього сертифікат, ми одразу його поставимо. Легендарний камуфляж, який називається загартований. Ну, давайте прожектор відкриємо. Най буде. Продаю. Чому? Тому що мені потрібно, щоб було по клавішах отак виставлено, мені так більше подобається. Амуніція. Все на екіпаж. Все на екіпаж, молочко. Молочко для екіпажу. Так, 9, 10, 21. Можна навіть трошки зменшити тут, 10 фугасів поставити. По обладнанню, друзі, я гадаю, що 273 калібровані снаряди або на ДПМ, ну тут 181 ДПМ, це плюс-мінус нормально, мабуть, так і залишимо, тому що, скоріш за все, нам буде потрібні ці 180, і ДПМ нам більш потрібний, ніж пробиття. Якщо так, то будемо вже підрубати голду і подивимося. Тут поставимо на боєукладочку.
Будемо мати 282,5 метри на засвіт. Подивимося, що там буде. Поставимо зараз на додаткову броню, підкручені оберти двигуна і, звісно, друзі, це збалансована гармата і ніяк не обговорюється, тому що 33, навіть із збалансованою гарматою, 33 у нас буде сантиметри на 100 метрів. Це, мабуть, найкривіша із всіх гармат у грі. Тут можна навіть на Калібані краще стріляти, ніж тут. Першокласне спорядження чи система подачі. Ну, нехай буде у нас частіше, тому що КД у нас буде зараз. Ми подивимося, що у нас стало з характеристиками після того, як ми поставили все обладнання. У нас міцність танка 2450. Броня, ну, 240 лоб башні, 150 корпус башні, борта по 185-150, корма 94-100. Ймовірність загорання при влученні у двигун 15%, радіус огляду, ми вже сказали, 282,5 метри. Маскування тут не цікаве, маскуватися ми не будемо. Шкода за хвилину 2584, час перезаряджання буде 10,68. Середнє бронепробиття буде 260 на бронебійних, підкалібри 303 і 68 на осколкофугасних. Ну, осколкофугасні таке собі. Середня шкода 460 на підкалібрах, 390 і 600 на осколкофугасних. Час зведення 5 секунд. Багато, багато. Розкид маємо 33,5 см. Кути вертикального наведення. Кути вертикального наведення 18 вгору, 6 вниз. Максимальна швидкість вперед 45, назад 15. Середня швидкість 31 км на годину. Я гадаю, що це все, що потрібно знати про цей танк. І цей танк не новий. Новий він для мене, тому що я на нього ніколи не дивився, на ньому ніколи не грав. Друзі, всім хочу вам подякувати за актив на каналі, за те, що підписуєтесь, лайкаєте, коментуєте мої відоси, пишете свої побажання, якісь виявляєте мої недоліки і тому подібне, і таке інше. Я всім вам дуже вдячний за це. І хочу сьогодні розіграти такий набір, вибір чемпіона називається. Це 14 днів прем-аккаунта, 5,5 тисяч голди і 1 лям срібла. Щоб прийняти участь в цьому розіграші, вам треба зробити всього прості три кроки. Перший крок – бути підписаним на канал. Другий крок – поставити лайк, звісно, цьому відосу і написати один комент. В коменті треба вказати свій нікнейм і ID у грі. Цього буде достатньо. Можете взагалі більше, окрім цього, нічого не писати. Якщо є що написати, можете написати також це. І треба у грі додати мене в друзі. Це зробити просто. В описі під цим відео є мій нікнейм і мій ID. Додаєте, всіх приймаю в друзі, це треба для того, щоб потім вас довго не шукати, а відправити тому, хто виграє цей подарунок, його швидко в один клік. Приймайте участь, друзі, всім бажаю успіхів!
Друзі, граємо в рейтингу 490 проти 4200. І граю на ІС-7 не тільки в рейтингу, граю в рандомі також. І зараз вирішив, що сьогодні мені потрібно взяти 5К рейтингу, тому вирішив потестувати ІСа 7 в рейтингових боях. Сподобався мені цей танк. Я зіграв на ньому нормальну статистику в рандомі, тому вирішив пограти ще на цьому танку в рейтингових боях. І зараз їдемо в напрямок ТТ. Розумію, що тут є танки і треба чекнути. Є п'ятий засвітився. Бачимо, що є ще Йох, правий фланг у нас там трошки перевага на стороні противника, але ми маємо тут трошки піджимати і бачимо, що ФВ 183 контролить нас зі своєї позиції на респауні, але маємо пушити. Тут маємо пушити. Чому? Тому що наш правий фланг там трошки піджимають. Піджимають і мінус Йох. Йох відлітає вже в ангар. Їду на Е5. Стаю за Йохом для того, щоб закрити НЛД, щоб мене Е5 не пробивав, але все одно він пробиває. До речі, це те саме, про що я казав, що мені цей танк не подобається, тому що не тому, що я, мабуть, не вмію на ньому грати, а скоріш за все, тому що коли він зустрічається мені в рандомі або в рейтингових боях, мені він ніякої загрози не представляє. Тобто, якщо ти знаєш, як пробивати той чи інший танк, ну, взагалі не хочеться потім грати, наприклад, на цьому ІСу 7. І єдиний і достатньо великий недолік цього танка в тому, що його башня повертається дуже повільно і гармата дуже крива. До речі, стосовно кривої гармати, дуже таке цікаве в мене враження від цього танка. Тобто, інколи ти можеш закинути нормальну віртуху, а інколи ти зводишся максимально і нічого не відбувається. Просто максимально зводишся і не влучаєш в танк. Це, ну, <laughs> я не знаю, як це відбувається, як грається цей танк, незрозуміло. Але в боях він відчуває себе комфортно. Тобто якогось дискомфорту грі на цьому танку немає. Мені він сподобався. Тобто, якщо взяти, наприклад, по 10-бальній шкалі, ну, я б йому дав, наприклад, 8-9. І мені він сподобався.
Я навіть цього не очікував. Чому? Тому що ці танки, як я і казав на початку цього відео, що два танки ІС-4 і ІС-7 – це найнебажаніші танки в моєму ангарі. І я їх залишив на самий кінець, і в самому кінці лише вирішив, що ну, якщо в мене вже є всі танки, які є в грі, то ці мають бути також. Але мати ці танки і не грати на них, ну, так неправильно, тому вирішив потестувати, поїздити, подивитися. Хотів тут забрати ще точку Б для того, щоб зіграти правильніше, але бачите, друзі, у мене 810 хп, ФВ-4202 мене прокидає повз 72-го, і тут варіант був тільки вже наступу, і я забираю його в ангар. В цьому бої вийшло небагато настріляти, але дуже, скажімо так, результативний бій, який показує те, що можна грати проти СТ і можна грати проти СТ нормально. 4740 рейтингу, плюс 31 додали, шкода 3323, 4 фраги знищено, це перший клас. Ну, за такий бой 77 тисяч срібла ми змогли нафармити. Ну і получився так, що це топ по дамагу. Східна гавань, друзі, маємо три тяжі в команді противника, і, скоріш за все, що вони поїдуть на правий фланг, тому будемо теж грати правий фланг. Зараз подивимося, що ми зможемо зробити і як ми зможемо допомогти команді нашій, яка складається з одного середнього танку і з одного легкого танку. Тому що в команді противника також є легкий і середній танк, це М60 там грає та ВЗ-132-1. Бачимо, що ФВ-215Б вже також заїжджає на ту позицію. Я, до речі, не переїхав повністю на правий фланг, їду посередині. Чому? Тому що, щоб не попасти під постріли ПТ. Тут, звісно, ми бачимо, що є третій і Мінотавр вже на лівому фланзі, тому можна їхати. От бачите, ФВ-215Б мене не пробив, а я йому закинув трошечки, скажімо так, і бачу, що ПТшок немає, тому тут можна трошки понагліти і пограти М60, який нам взагалі не потрібний. Тобто, я гадаю, що треба спочатку розбиратися з СТ танками противника, а вже потім грати якихось важких танків. Чому? Тому що там більше ХП, а СТшки, ну, так дуже часто буває, що СТшки потім не дають жити, вони кружлять тебе і так далі, і тому подібне. Ну, М60, звісно, не задоволений такою грою, всі в нього 40%, але так як він тут зіграв, в принципі, зрозуміло, навіть якщо в тебе є якась там певна статистика, то ти Теж може зіграти як рак і нічого не зробити в цьому бої. Я скажу, що в рейтингових боях я сьогодні зіграв дуже багато боїв, і можу сказати одне, що у мене на ІС-7 єдиний був бій, коли я отримав мінус 5 до 4900 рейтингу. Це була нічия, в якій я не зміг там зробити багато корисного і отримав мінус 5. Всі решта поразки, які були, і перемоги, все було в плюс. Тобто я за кілька годин апнув достатню кількість рейтинга, щоб вийти на 5000. ФВ-215Б, звісно, його треба тут забирати. І кран нам в цьому допомагає. До речі, Мегастатіст 228, ми з тобою потім ще попалися в іншому бої на якійсь там пустельній карті грали, і ми тебе перемогли. До речі, тут дуже гарно він мені допоміг, і видно, що хлопець грає на цьому танку і грає достатньо правильно. Він кидешить свій барабан повністю. Зараз тут Мінотавр трошки підставляється, але бачите, як, ну, такий навіть начебто і звівся, але в Мінотавра не попав. Трошки роз'їжджаюсь я від нашого крана. Чому? Тому що потрібно, щоб був якийсь перехресний вогонь. І міняю позицію, і бачите, кран теж в мене не попадає, хоча я останній, хто засвітився, і тим часом, коли кран стріляв в мене, не кран, а Мінотавр стріляв в мене, то кран дав постріл по Мінотавру. І залишається в команді противника всього два танки. Тобто ми залишилися вдвох проти чотирьох. І зараз майже фуловий Є3, і я спочатку не зрозумів, що це Є3, гадав, що це Є4, тому хотів дати йому постріл в сіську, але так вийшло, що, ну, звісно, як і мало бути, я його просто туди не пробив. Граю в клінче, друзі, це такий, скажімо, така перевага Іса 7 в тому, що в клінче, ну, його дуже важко пробити, і якщо ти мансуєш, то це майже нереально. Встаємо в клінчі, друзі, і я від'їжджаю трошки для того, щоб дати простріл, щоб кран міг теж грати по цьому танку. І знов стою в клінч, поки в мене КД. Бо бачу, що є третій теж хоче мене підпушити трошки, але треба щось розуміти. Рикошет, не попадаю, не пробиваю я комбашенку. І хочу просто вже його об'їжджати. Він розуміє, що я його хочу об'їхати. До речі, нормальний такий гравець на Є3, і мені цей бій дуже сподобався. І в союзі, скажімо, з краном було супер, супер. Така перемога.
Грати на ІС-7 можна. 4763 рейтинга, 4406 шкода, 2 знищено, це теж перший клас, друзі. За такий бій ми отримуємо трошки, трошки менше срібла, 20 700. Ну і також це топ по дамагу. Давайте, друзі, резюмувати. Я зіграв на ІСу 7 52 бої за сьогодні. 73-33 в мене відсоток перемоги, 2484 середньої шкоди, але треба зрозуміти одне але. Звичайних боїв я зіграв 15, і з цих звичайних боїв складається ця статистика в 73%. Рейтингових боїв зіграв 37. Тому статистика на 52 бої, ну, це дуже лиха статистика в 73-33, тому можна сказати, що правильніше було б написати, що це 15 боїв і 73 і 33% перемог. Але я скажу так, що танк достатньо комфортний, всі мої передбачення про те, що я не зможу на ньому грати, вони, скоріш за все, трошки були хибні. Чому? Тому що справді гармата крива, бронепробиття інколи не вистачає, щоб грати просто, наприклад, на бронебійних снарядах, треба підрубати голду, але калібровані снаряди сенсу ставити немає, тому що ти втрачаєш в ДПМ і ти втрачаєш в швидкості КД, того, яке є зараз. Тому треба грати просто на досилачі, і стосовно цього танка, чи буду я далі на ньому грати, трошки пограю, хочеться подивитися і навчитися танкувати на цьому танку, тому що для мене поки що танкування цього танка не зрозуміло. Якщо ви вагаєтесь, чи качати вам ІСа 7 або ІСа 4, качайте спочатку ІСа 7, після чого можна качати ІСа 4, там багато модулів буде вже відкритий і вам буде простіше викачати ІСа 4. Наразі, друзі, вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пам'ятайте, що все буде Україна. Всім вам гарних боїв, пока!